Ну а далі простим підняттям рук народні депутати ухвалили ще 10 законів, створивши в Україні практично нову реальність, у якій їхати колоною більше 5 машин – злочин, бути на мітингу в масці – злочин, встановити намет, сцену і звук – злочин, блокувати приватне житло або непоштиво висловитися про суддю – злочин кримінальний. Усі громадські об'єднання, що фінансуються за кордоном, мають називатися іноземними агентами, а інтернет-простір буде обмежено. І набагато легше зняти недоторканність із депутата. Автори законів переконані, що в такий спосіб вони наближають Україну до європейських стандартів, адже чимало прийнятих норм перегукуються із західними законами, як ухвалювали нові правила життя, що збурили багатьох в країні, і яка реакція на такі стрімкі зміни у сюжеті Юлії Панкової.
Голосування Верховної Ради у четвер, 16 січня, почалося в умовах блокування трибуни. Заблокованим у власному кабінеті був і голова Верховної Ради, тож опозиція вважала ситуацію повністю контрольованою. Аж раптом в залі прозвучав голос першого віце-спікера Ігора Калєтніка.
Прошу народних депутатів підготуватись до реєстрації.
Всі подальші події провладні депутати називають переможним бліцкригом і встановленням порядку, а опозиція – конституційним переворотом. Спочатку 249 депутатів шляхом електронного голосування прийняли бюджет на 2014 рік. А після сутичок, відбирання карток для голосування і пролиття нардепівської крові, за наступні 10 законопроєктів уже голосували руками. І опозиція лише спостерігала, як Калєтнік раз за разом утверджує дивну цифру – 235 за. Те, що реальних підрахунків голосів не було, народний депутат Леся Оробець вирішила підтвердити фотоаргументами.
Цей стоп-кадр чітко фіксує, що за законопроект по введенню диктатури проголосувало 118-120 депутатів. Припускаю, що ще десяток-два просто не влізли у кадр. Але де там набралося 235 чи, за даними сайту Верховної Ради України, 239?
Втім, на точності не наполягає сам віце-спікер парламенту та запевняє, все одно голосів для прийняття законів вистачало.
Всі мали змогу пересвідчитись, що наявні голоси для прийняття будь-яких законопроектів, які знаходять підтримку, є в залі. Необхідна кількість підписів, тобто 226, уже є.
Закони в залі не обговорювались, через комітети не проходили. Стенограм того, що прийняли, немає. Ми про них нічого не знали, стверджує опозиція і бачить наступ на свої права.
Саджати опозиційних депутатів за спрощеною процедурою. Це була основна мета сьогоднішнього дійства.
Про всі закони знали, а у відсутності обговорення винні самі, бо блокували роботу парламенту, відповідає партія регіонів. Питання до опозиції справді є. Якби вони не блокували трибуну, провладна більшість була б змушена голосувати електронними картками. І дуже сумнівно, чи набралося б тоді достатньо голосів для прийняття суперечливих законів.
Тим часом їхні автори переконують, низка ухвалених цього тижня законів не зменшує прав громадян, адже спрямована на євроінтеграцію України. Вадим Колісніченко каже, працював над ними довгих 3 роки.
Украина евроинтегрируется, и наши законы мы все адаптируем к европейским законам. Поэтому я анализировал в первую очередь опыт европейских стран и США. Средства массовой информации, они несут колоссальную ответственность.
Того ж дня, коли були прийняті закони, Володимир Рибак підписав їх, хоча за регламентом, стверджує Микола Томенко, мусив дати депутатам на уточнення 2 дні.
Через 2 доби. Він передає президенту, і президент повинен перед тим, як підписати, значить, звернутися до адміністрації президента. Адміністрація президента повинна провести експертизу, повинна звернутися до Кабінету міністрів.
У 130 статті Закону України про регламент Верховної Ради України вказано.
Голова Верховної Ради України підписує поданий на підпис закон не раніше 2 і не пізніше 5 днів з дня його подання.
Тим часом Україною прокотилися масові акції проти законів, які вже охрестили диктатурними. У п'ятницю ввечері у центрі Львова на флешмоб із назвою «У касках і масках» приїхали близько 100 ролерів, скейтерів та велосипедистів. Учора біля Лук'янівського СІЗО в Києві зібралося кілька десятків письменників, журналістів та активістів. З друшляками на головах, у карнавальних масках зайчиків та лисичок вони закликали ув'язнити їх. Подібні акції відбулися у Дніпропетровську та Луганську. У Центрі економічних та політичних досліджень імені Разумкова заявили, що прийняті закони суперечать конституційним засадам, обмежують права та свободи громадян. Автори законів переконані, їхні дітища не обмежать права та свободи, адже покликані покращувати культурний рівень суспільства, зокрема ЗМІ.
Я хотів би, щоб і ми, врешті-решт, в суспільстві припинили, знаєте, той рівень дискусії, коли на кожного говорять злодій, вбивця, а це рішення повинно тільки бути підтверджене рішенням суду.
Втім, наступ на свої права побачив і бізнес. Наміри ліцензувати провайдерів і позасудово зупиняти їхню діяльність назвали ударом по бізнес-клімату країни. Експерти інтернет-асоціації вже підрахували, майбутні збитки від впровадження лише одного закону про судоустрій сягнуть 5 мільярдів гривень на рік.
Сумма в 5 миллиардов – это настолько мелочная и приблизительная сумма, что о ней просто вот говорить и на фоне экономического кризиса это будет и 8, и 10 миллиардов. Мы это узнаем к концу года.
Тим часом міжнародна спільнота активно відреагувала на нові кримінальні норми, що почали діяти в державі. Свою стурбованість висловили віце-президент Європейської комісії Кетрін Ештон, комісар ЄС Штефан Фюле, президент Європарламенту Мартін Шульц, назвавши прийняті закони авторитарними та спрямованими на віддалення України від цивілізованого світу. З Росії коментарів не було. І вже у п'ятницю ввечері на президентському сайті з'явилася інформація, що Віктор Янукович поставив підпис під усіма прийнятими законами. Останній крок, щоб усі 11 вступили в дію, їхня публікація в офіційній пресі. Юлія Панкова, Ольга Василевська, Сергій Швець, Ірина Павленок. ТСН «Тиждень», 1+1.